Добрий день, шановні глядачі 9 каналу. Сьогодні гість нашої студії – сімейний лікар, кандидат медичних наук, доцент Володимир Дєєв. І він наголошує принцип лікування з мінімальним медикаментозним навантаженням. Сьогодні ми поговоримо про когерентне дихання. Вітаю вас, пане Володимире. Так що ж таке когерентне дихання? Що це таке? Невже диханням можна щось змінити?
Можна. Ну, дивіться, є дихання, є пранаяма, є бутейко, всі знають дихання по Стрельнікову, ну це таке в нас звичне. Когерентне не зовсім звичне. Це дихання, коли вдих і видих однакові. Воно не зовсім звично, і когерентне дихання – це ритм 5 вдихів і видихів, 5 дихальних циклів на одну хвилину.
Угу.
Тобто воно може бути занадто повільним, показатися. Воно має цікаву дію. Це розробка двох американських професорів-психіатрів з Нью-Йорку, Патріції Гербарг та Річарда Брауна. І вони цим займаються майже 20 років. Навіщо воно нам? Воно дуже добре відновлює після психотравм, після всіх стресів. Воно допомагає відновитися, по-перше, і воно дає підтримку на кожен день. Якщо засвоїти, це не дуже сложно. В нас я організував з початку війни клас такий в клініці, безкоштовний, бажаючі приходять вчаться. І є така маленька онлайн-група, ну то вже не всі.
Ну так.
А безкоштовний клас, то, будь ласка, я запрошую.
І ви навчаєте?
Я навчаю, я є сертифіцированим інструктором по когерентному диханню від Річарда Брауна та Патріції Гербарг.
Ага, звісно, зрозумів, так.
Цікаво, що, ну я хотів би підкреслити, вони працювали з військовослужбовцями, з ветеранами родинами в Сполучених Штатах. Мене зацікавило, коли я почитав, що вони відновили жінок та дітей після рабства в Африці.
Навіть так. За допомогою когерентного дихання.
Ну, ви розумієте, що в Африці з ліками не дуже добре, і тому <laughs> якраз була така потреба дуже, і дуже велике
Так.
кількість жінок та дітей було відновлено. Це був Судан, це була Уганда, це була Нігерія. Вони взяли групу, коли 11 вересня були башти-близнеці, вони взяли групу 450 чоловік, і вони їх відновили тільки на когерентному диханні.
Ого. Ну, це фактично вже, ну, знаєте, зараз дуже часто, ну, розмовляють про доказову медицину, а де-факто я розумію, що це вже є навіть як група, за якою можна дивитись, так?
І за їх Так.
Це докази ефективності.
Так. А там велика доказова база зібрана за 20 років.
Угу.
Вони про це дбають, бо це ж професори.
Угу.
Велика доказова база зібрана, і я з задоволенням ознайомився з цим досвідом.
Угу.
Тобто, це що? Це набір вправ фізичних і когерентне дихання саме. Можна зробити такий маленький зараз практику.
Звісно, я таке хотів, знаєте, коли тема когерентного дихання, ми проробляли її для цієї передачі, для цієї програми, звісно, мені було цікаво, а чи можна навчитися і навчити трохи, хоч трохи наших глядачів.
Ну, щоб зняти стрес, наприклад, ну, але дихати треба когерентно. От ті, хто були під розривами в нас, в нашому місті, є такі люди серед моїх пацієнтів, вони казали, що 10 хвилин і я себе почуваю набагато краще.
Так. Відновився. Угу.
Але 10 хвилин.
10 хвилин когерентного дихання.
Треба подихати.
Ну, розкажіть, як це робити?
Так, дивіться, щоб зняти м'язову напругу, треба щось зробити фізично.
Угу.
Ну, це є система. Наприклад, ми давно ви себе обнімали?
Ну, періодично це роблю, тому що роблю <laughs> утрішню гімнастику.
Ну, це, давайте ми зробимо це 5 разів. Ми робимо вдих, і на видихи ми себе обіймаємо, і можна трохи погойдатись.
Ранково, так. Ага. Угу. Ну, це так.
І ще раз вдих. Ми себе опять обіймаємо, погойдались.
Угу.
Третій раз вдих.
Навіть сидячи можна робити цю гімнастику.
А є в мене група, з якими я працюю сидячи.
Такий. Угу.
Ну, якщо це літні люди,
Це і фізичне якісь так, і дихання.
тільки обіймати треба откровенно.
Важливо дихання. Сильно, сильно. Да. Да.
<laughs> І з почуттям.
З почуттям, да.
Так, зробили 5, і потім ми робимо, дивіться, вдих 2, 3, 4, 5, пауза, видих 2, 3, 4, 5, пауза.
Видих, паузи, вони повинні бути якими?
От я, як я кажу, Оце це такий ритм.
Угу. Так, отакий ритм і беремо.
Вдих 2, 3, 4, 5, пауза.
4, 5.
Видих 2, 3, 4, 5, пауза. Вдих 2, 3, 4, 5, пауза. Видих 2, 3, 4, 5.
Не швидко, не швидко дихати.
За мною.
Да.
Вдих 2, 3, 4, 5, пауза. Видих 2, 3, 4, 5, пауза. Останнє. Вдих 2, 3, 4, 5, пауза. Видих 2, 3, 4, 5, пауза. Поклали руки на коліна, прикрили очі і відчуваємо, що змінилося в думках, в тілі та в настрої.
Угу.
Це таке, от саме, ми з вами подихали одну хвилину. Хоча би, якщо ви відчуваєте тривогу, якийсь стрес, щось, хоча б 3 хвилини ось так посидьте і подихайте, і ви відразу, а потім прикрийте очі, обов'язково треба, що було, що стало. Так.
Контрольний такий нагляд за собою.
Так.
Ми дивимось, що сталося.
Було... Да.
Якщо нас не задовольняє, ми повторюємо.
Так. Тіло, думки і загальне відчуття.
Загальне відчуття.
Дихання. Дихання, тіло, думки.
Зрозуміло.
Десь так.
Да. Бачите, так, коротенько, але ми, я маю надію, допомогли.
Ну, це можна застосовувати кожен день. Це, ну, щось непокоїть, колись кудись, ну, до начальства треба йти, сів, подихав, пішов.
Ну так, я розумію, що таких дихальних практик, ну, вона не єдина, яка існує, да, але ми сьогодні говоримо про когерентне дихання.
Не єдина. Так. І обов'язково знімати м'язову напругу перед цим. Тоді воно набагато ефективніше.
Тілесність, це важливо.
Так. А потім вже дихання, бо і дихання йде животом, бо треба, щоб рухалась діафрагма.
Відчувати себе.
Про це ми не завжди пам'ятаємо.
Угу. Угу.
І в мене був такий випадок, людина проїхала 3000 кілометрів, ну, мабуть, не вставаючи з-за керма, і вона не могла дихати, вона не розуміла, що коїться, а я за діафрагму, а вона як каменюка.
Ну, спазм, мабуть, я так розумію, був. Угу.
І ото ми роздихались, ну, десь дня за три.
О, аж за 3 дні. А є якась особливість? Дихати треба там носом чи ротом?
Вдих повільний, повільний і так, щоб живот рухався.
Повільний. Все, зрозуміло. Дякую. Дякую за поради.
Дякую. Я дуже радий, щоб воно було корисно.
А я нагадаю, що сьогодні до нас у студію завітав сімейний лікар, кандидат медичних наук, доцент Володимир Дєєв. Ми розмовляли про когерентне дихання. Дякую, що були з нами. Побачимось.